Студії Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами в студії. Мої вітання вам, пане Тарасе. Дякую, що завітали. Отже, я дивився сьогодні російські пабліки. В деяких навіть так звані воєнкори піддають сумніву цей візит, і читачі навіть, знаєте, увімкнули тут логічне мислення і ставлять багато питань. У вас питання якісь виникають, от спостерігаючи за цією картинкою, візитом Путіна до тимчасово окупованих територій, ще й нібито які так відносно близько до фронту?
Ну, за різними оцінками, те, що я бачив теж в інтернеті, що, можливо, він був, але десь сто тридцять кілометрів від фронту. Це, скоріше за все, була Арбатська стрілка. А Путін же перебуває під тиском авторитету Зеленського в першу чергу. Чому? Тому що Зеленський відвідує лінію фронту, він разом з, з нашими вояками, йому постійно ж дорікали це. А де ти, головнокомандуючий, де ви?
От, знаєте, йому весь час дорікали, що він вісім років, за вісім років і на Донбас навіть не приїхав.
Шойгу і Герасимов? Ну, в тому числі, а тут особливо це постійний був тиск, в тому числі цих воєнкорів, які задавали незручні питання російській владі, а це ж протирічить самій природі російської владі. Вони ж там, знаєте, ми великі, а чому ми там з плебіями повинні спілкуватися? Тому і завжди кожна поява Зеленського на фронті завжди викликала істерику, в першу чергу, в російських пабліках, так, тому що вони бачили різницю. І це армія російська при всьому їх звірстві, так, вони це ж відчувають. А де начальство, а де вони? І тому, звичайно, він намагається продемонструвати, що він начебто знаходиться поряд зі своїми вояками.
Слухайте, ну Путін, який начебто от зараз демонструє, що він десь там знаходиться, не показуючи так і отак, біля таблички там Генічеськ чи ще біля якоїсь там таблички, просто кадри з машини. Ну це ж кадри можна зняти з будь-якої машини і змонтувати, приліпити там поруч десь Путіна.
А ви це правильно говорите, що навіть вже росіяни починають сумніватися в тому, що це є справжнім. То що, це, а чи справжній був Путін? Це двійник, трійник чи хтось інший? Тому що в дійсності а пропаганда Кремля, вона вже починає збоїти, тому що вони настільки багато брехали, а що навіть такі речі, вони навіть можуть зробити, що він може навіть реально приїхати там за сто, навіть сто тридцять кілометрів від фронту, ну, зрозуміло, тому що хаймарси б'ють вісімдесят кілометрів, і вони розуміють, що може щось прилетіти, і зрозуміло, куди прилетіти. І а, навіть коли вони роблять щось схоже на реальність, їм вже самі росіяни не вірять. І навіть ці воєнкори, і це, і це дуже добре в дійсності, це означає, що наступає ерозія довіри до конкретно Путіна. А немає довіри до Путіна, а немає влади Путіна. По-іншому в Росії не працює.
Угу.
Добре, а як тоді от сьогодні ж президент Зеленський поїхав в Авдіївку? Ну, це вже прямо передова, це безпосередньо. А як гадаєте, чи взаємопов'язані ці події, візит Путіна, візит Зеленського, а от чи є тут зв'язок?
Ну, навряд чи, тому що ж Зеленський не прив'язується до візитів Путіна, так, він прив'язується до нашої армії. Він розуміє, що керівництво держави повинно бути поряд зі своїми воїнами, і тому демонструється постійно. Він же ж скільки разів вже був на передовій, а скільки разів був Путін, так? Навіть Шойгу там з'являвся за всю початок так званої спеціальної воєнної операції, з'являвся там пару разів, і то, ото, і то невідомо, там, да, чи то була Ростовська область, чи щось з цим пов'язано.
Угу. А наступна тема. Еммануель Макрон хоче посадити Україну і Росію за стіл переговорів. Посередником при цьому має виступити Китай. Такий план президента Франції, повідомляє американське видання Bloomberg. Посилаються на свої джерела, які не називають. Давайте почуємо.
Макрон доручив своєму зовнішньополітичному раднику Еммануелю Бонну працювати з провідним дипломатом Китаю Ваном Ї над створенням рамок, які можна було б використати основою для майбутніх переговорів. Французька стратегія передбачає, що переговори між Росією і Україною відбудуться вже цього літа, якщо все піде за планом, повідомили джерела на умовах анонімності.
Отут е, фраза «якщо піде за планом». На вашу думку, яким це і має бути план, щоб Україна сіла з Росією за стіл переговорів?
План, який затвердила Генеральна асамблея ООН, так, план, який був прийнятий на джі сім разом з Україною, який вже переданий до китайського посольства, в тому числі українським керівництвом, згідно з яким головні там вимоги – це Росія повинна покинути територію і покарання агресора. Всі інші так звані плани, вони не мають ніякої перспективи. Тому що, ну, я розумію позицію Франції. Франція після того, як зрозуміла, що а, гіпс знімають, клієнт уїжджає, тобто вони не зможуть бути посередниками між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, вони, яким вони завжди торгували ще після Другої світової війни. Я нагадаю, що Франція ще в шістдесят шостому році вийшла з військових структур НАТО, вона повернулася тільки, тільки в дві тисячі дев'ятому році для того, щоб приємно зробити Москві, тому що вони на цьому, вони грали роль такого посередника. Оскільки клієнт вже все в Москві, то тепер вони вирішили брати себе роль посередника між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І тому вони починають отакі реверанси, починаються всі ці розмови. Тут питання, де Україна і де дзвінок Сі Цзіньпіню Зеленському. Якщо ви заявили про те, що ви є миротворцями, то, вибачте, будь ласка, ви повинні розмовляти в першу чергу Якщо ви були вже в Москві, то розмовляйте, будь ласка, з Києвом. Так, телефонуйте, тому що дзвінок а, китайців в Київ, він більш важливий для Китаю, ніж для України, тому що у нас є чітка і зрозуміла коаліція, у нас є чітка і зрозуміла позиція, яка теж ухвалена на Генеральній асамблеї ООН. А тут питання, якщо ви такі миротворці, то ви повинні спілкуватися зі всіма. Так і де дзвінок? Якщо mm-hmm. немає дзвінка, то які розмови про якісь перемовини з Російською Федерацією можуть бути, окрім того, що вони починають забиратися з нашої території. Якщо Китай хоче бути миротворцем, так він теж повинен продемонструвати свою силу стосовно Росії. Проблема в тому, що у них багато протиріч безпосередньо у Китаю і Росії, незважаючи на те, що Російська Федерація намагається удати, що начебто все добре.
Ну, от тут, до речі, от безпосередньо про саму взаємодію з Китаєм. Путін зустрівся ж з міністром оборони Китаю Лі Шанфу. Він заявив, Путін заявив, що Пекін і Москва нібито роблять великий внесок у забезпечення регіональної безпеки. Натомість аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що зустріч Путіна і очільника Міноборони Китаю не поглибила співпрацю між країнами. А от як ви бачите ось цей процес? Навіщо йдуть останнім часом такі публічні жести взаємодію? Тим паче, що, якщо я не помиляюсь, ось цей міністр оборони, він же ж пов'язаний як якимось минулим з Росією.
Більш того, на нього накладено санкції з боку Сполучених Штатів Америки якраз за співпрацю з Російською Федерацією. Там була закупівля С чотириста, якщо не помиляюся, і тому накладені були санкції. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, чому їздять ще китайці до Москви. У китайців в дійсності теж є велика проблема. Їх дуже не люблять у всьому світі. А з ними готові спілкуватися, знаєте, як з повіями, тільки за гроші. Так? І тому ти даєш гроші, то тобі починають робити реверанси. Як там говорить Макрон, там починає президент Бразилії, як тільки відвідав, відвідав Китай, отримав кредити, щось. І тут він раптом починає говорити теж про миротворчі речі, те, що подобається Китай. Китай проблема в тому, що у них союзників теж немає. Вони теж хочуть продемонструвати власній аудиторії, що китайці не одні, що у них є Росія як союзник. Далі. Продовжую по цьому, по, по візиту. Великі протиріччя в дійсності у Китаї з Російською Федерацією. Ну, знаєте, мені росіяни нагадують, був такий комуністичний ватажок в Албанії Ходжі. Він завжди любив говорити, нас з Радянським Союзом двісті п'ятдесят мільйонів, тобто десять мільйонів албанців і е, Радянський Союз там ще там двісті п'ятдесят мільйонів, так, ну, двісті сорок мільйонів. Це при тому, що ніхто нічого не говорив, що ти з тобою в якісь блоки вступає. Так і Російська Федерація намагається показати цей союз, але Китай не будує блоки. Він же чітко і достатньо грубо. От напередодні візиту фон дер Ляєн і Макрона до Китаю, посол Китаю в в цьому в Європейському Союзі, достатньо грубо сказав, що це все риторика з боку Москви. Ні, ми не є військовими союзниками, і Китаю не потрібен ніякий військовий союз. У них і так все добре.
Дивіться, а при тому ж, а, напередодні Нового року, якщо не помиляюсь, у Китаї ж призначили нового главу ем зе ес. І цей глава ем зе ес, він же колишній посол ка ен ер у С Ш А. А от чи не є це теж якимось жестом? А, тому що виходить, але от, от теж як, як би ви оцінили цей подвійний крок. З одного боку вони призначають міністра оборони, який пов'язаний з Росією, а з іншого боку вони при-, призначають посла на високу посаду, ну, посла, колишнього посла в С Ш А. От як розцінювати такі сигнали?
Ну, це, звичайно, демонстрація того, що Америка нам не указ, ми будемо робити все, що завгодно.
А чи не означає це, що вони навпаки готові зближатися на міжнародній арені і йти до діалогу з Європою, з С Ш А?
З, з ким?
От.
А ні, Європу вони, Європу вони хочуть розколоти. Вони хочуть відтягнути Європу на свій бік, тому що вони ж вважають, що чим, от як і Російська Федерація завжди намагалася Європу розколоти, чим вони займалися, не вийшло у них після, особливо після двадцять четвертого лютого, то тут вони починають загравати з Європою. Тут Макрон починається, там окрема, окрема програма. А європейці, Шольц був теж у Пекіні, про це теж не будемо забувати. Вони хочуть розколоти єдність Заходу, тому що вони розуміють, що це дуже небезпечно. Стосовно Сполучених Штатів Америки, вони розуміють, що вони все рівно там, ну, намагання якось поділити світ, там джей два, наприклад, зробити. Але я думаю, що це вже буде неможливо. Тому чому, чому? Тому що не виключено, що все ж таки неминуче військове зіткнення між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, точніше коаліцією країн, в яку входять Японія, Південна Корея, Філіппіни, ну такий аналог НАТО, який будує зараз Сполучені Штати Америки в Азії. Тому що всім, всі розуміють, що Китай, особливо після зміни Сі Цзіньпіня, точніше продовжування його строків, він повністю перейшов на таку марксистську риторику. Тобто він є спадкоємцем більше політики не Ден Сяопіна, який не ідеологізував зовнішню політику, а більше Мао Цзедуна. Він такий переконаний марксист. І після того, як вони на цьому з'їзді оголосили, що вони припинили період малого процвітання, як вони сказали, тепер вони перейшли до чого? Вони перейшли до будівництва а, спільноти єдиної долі людства. В перекладі, да, в перекладі на дипломатичну це фактично реінкарнація комунізму. Китайці вважають, що їхня система є найкращою у світі.
А, так.
Ну, нехай вони вважають, пане Тарасе. Давайте, власне, повернемося до питань України, тому що а, до цього, от, як сказати, чотирикутника тут ще а, в, починає, знаєте, проявляти себе і Бразилія, а, тому і США, до речі, звинуватили Бразилію в повторенні російської пропаганди щодо війни в Україні. А, от давайте зараз почуємо координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джона Кірбі.
Department has a process that uh, you know can take uh, a matter of days and sometimes weeks.
У нас немає заперечень проти того, щоб якась країна спробувала покласти край війні в Україні.
It may work through that. Uh, and I would refer you to the State Department uh, in any event.
Але ми вважаємо підхід Бразилії щодо України глибоко проблематичним.
That you already heard Secretary Blinken say that in his mind he wants to maintain.
У цьому випадку Бразилія повторює російську і китайську пропаганду, зовсім не зважаючи на факти.
Um,
Я нагадаю, що минулої суботи президент Бразилії під час зустрічі з китайським лідером заявив, зацитую, що Сполучені Штати мають припинити заохочувати війну і розпочати говорити про мир. Європейський Союз має розпочати говорити про мир. А от тут же ж він, до речі, оцей Лула да Сілва, він заявив, що обговорив з Китаєм і ОАЄ спільне посередництво у врегулюванні війни Росії в Україні. І він також виступив за формування, за формування політичної джі двадцять для припинення війни. А от в мене питання, от куди, по суті, куди, чому тут Бразилія, знаєте, намалювалася в цьому чотирикутнику?
Ну,
І що ви думаєте от про повторення риторики пропаганди?
Ну, по-перше, Де Сільва отримав великі обіцянки і кредитів з боку Китаю, великі інвестиції, доступ на ринки, пообіцяв Китаю перейти на деяких розрахунках на юані, це раз. А далі, тобто економічний інтерес. В Латинській Америці є такий латентний антиамериканізм. Він присутній, в першу чергу, у народу Китаю, цього Латинської Америки. Звичайно, що вони намагаються теж якось показати, що ми тут, тут самостійні. Китай намагається зараз навколо себе вибудувати так званий глобальний південь, тобто ті країни, які не задоволені там Сполученими Штатами, їм не подобається, що США задають складні питання стосовно дотримання прав людини, цінності, демократії. От вони об'єднують навколо себе якраз країни, які не хочуть відповідати на це питання, вони більше або авторитарні, так, або корумповані, відверто корумповані режими. І тому вони намагаються навколо себе це сконцентрувати, і тому Де Сильва от виступає з такими же, з такими же заявами. Тобто тут головне питання, а де тут статут ООН, на який Китай завжди посилається? Так, це от тут у Китаю завжди така дихотомія, вони потрапили в свою дихотомію. З одного боку, ви говорите, що повне дотримання статуту ООН, суверенітету, так почекайте, так, а тоді ви повинні бути на боці України. Чому ви тоді uh-huh. цього, цьому протирічите? Так, це теж розмова з Китаєм. Ви ж хочете бути лідером, так дотримуйтесь правил, які існують. Те саме стосується Бразилії. Ну, я вважаю, це такий реверанс, знаєте, з боку Бразилії в обмін на гроші. В обмін на гроші.
Угу. А політичну вагу воно якось має в світі?
Ну, звичайно, що не буде, тому що перше питання. Так, Покарання агресора буде чи не буде, шановні бразильці? Тобто, тому що, да, на цьому закінчуються всі питання, тому що сам дух, сам дух статуту ООН і взагалі післявоєнного світу полягає в тому, що агресор повинен бути покараний.
І все. І на цьому, да. І на цьому вже немає що Сільві відповісти.
Безкарно здійснювати агресію а, а, не можна. Не можна, тому що, а так, тут питання, коли прибираються росіяни, просте питання з боку України, і а, яке покарання буде Російської Федерації? Якщо ви на цьому зупиняєте, тоді ви показуєте, що ви підриваєте а, міжнародну... міжнародні відносини, які вони не хочуть підривати, тому що там вже цікава річ. Бразилія ж підписала Римський статут. І вони ж теж заявили, що коли, якщо буде Путін на їх території, то Путін повинен бути виданий в Гаагу, так, як за, згідно з міжнародними договорами. І тому в даному питанню, ну, знаєте, це мені більше схоже, що багато зараз, що, знаєте, як Ердоган зараз розводить Російську Федерацію. Він у них вимагає там знижки, кредити, в обмін на що? В обмін на те, що він приїде в Україну і запитає, ви готові здаватися? Коли говорить, що ні, він повертається потім до Путіна. Знаєш, Путін, ми запитали у нього, я от запитав, витратив стільки часу, вони не готові, там, да, абонемент наступний будеш продовжувати і так далі.
І каже, не готові.
І тут я бачу, знаєте, що і Франція, і Бразилія тепер починають такі, в такі ж ігри грати тепер з Китаєм. Ну, в обмін на кредити, в обмін на все, що тільки завгодно. Ну, ми готові поговорити на, на цю тему, але конкретних кроків, які б а, сприяли тому, щоб вони, не дай Боже, допомагали Російській Федерації, вони, звичайно, робити не будуть.
Так от ви згадали, до речі, про Макрона, з якого ми, у нас все почалося. Як гадаєте, от навіщо Макрону от вся ця історія, коли він приїжджає, починає закликати до посередництва в перемовинах, це внутрішньоєвропейська історія, чи це все ж таки дійсно спроба допомогти Україні?
Ну, суто французька. Ні, це суто французька. Ніякі допомоги Україні, це суто Франція шукає нове позиціонування в світі, тому що французи і а, німці понім, розуміють одну просту річ, що стара Європа до двадцять четвертого лютого вона зникла. А вони втрачають контрольний пакет в Європейському Союзі і взагалі на європейському континенті. Тепер вага і безпеки, і уваги буде переходити в Центральну та Східну Європу. Зв'язка Польща-Україна буде наріжним каменем безпеки. Це і цікаво англосаксам, щоб не було, це, це, це називається, щоб не було континентального mm-hmm. союзу між Німеччиною, Москвою та Пекіном. Це просто страшний сон американців і англосаксів, тому що створення такого великого контролю над Євразією створює в геополітиці створює таку вісь, яка дозволяє диктувати власні умови. Так? Mm-hmm. І тому вони розуміють, що ігри в те, що вони грати будуть в посередництво, вони припинилися, як я вам сказав, тепер вони намагаються грати посередника між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Тому там Макрон почав такі заяви гучні робити, що ми не васали з Сполучених Штатів стосовно, стосовно тай, питання Тайваню, ну і так далі.
Ну, це, це, це вже, да, це їх внутрішня політична історія.
Це, це, це ну, українське, але, але, але я думаю, але я думаю, що загальне все рівно, загальний рух все рівно французи, звичайно, говорити багато чого будуть, але реально я думаю, що нічого це особливо не змінить в питаннях, в питаннях допомоги Україні. Ми за цим повинні теж слідкувати.
Ну, і знаєте, нам головне, щоб дійсно допомога йшла і була підтримка, а, в, а там вже контрнаступ, як то кажуть, покаже. Дякую вам за те, що прийшли, допомогли проаналізувати не тільки українські і світові процеси, які в нас відбуваються.
Дякую вам.
Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії наживо. Дякую вам ще раз.